Партнери програми Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою.
Агрохолдинг «Мрія». Зрощуємо успіх.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Дякую усім, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую героям програми, дякую партнерам. Завдяки їхній підтримці ми можемо творити і доносити інформацію про наш край та його працьовитих людей. Сподіваємося на плідну співпрацю надалі. Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Агрохолдинг «Мрія». Зрощуємо успіх. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. У Старовишнівецькій школі пройшли фестивалі 15 січня церковних хорів та хорових колективів сіл громади, а 16 січня закладів освіти Вишнівецької об'єднаної територіальної громади. На святі були присутні представники органів місцевого самоврядування, громадські активісти, священники. В актовій залі, осяяній новорічними вогнями, гірлянд, ніде голці впасти. Цвіте вона вишиванками, переповнена радісними обличчями присутніх та хвилюванням виступаючих. Радують вони всіх і колядками, і щедрівками, і вертепним дійством.
Різдво Христове є найвеличнішим святом у житті церкви. Воно об'єднує спільні молитві колядці всіх християн світу в єдину Христову сім'ю. Ось і сьогодні ми прийшли, щоб прославити народженого Спасителя. Разом об'єднаною громадою прославити Бога, просити у Нього благословення, побажати одному здоров'я, кріпості, миру, злагоди, любові. То стало традицією у ці різдвяні дні проводити всі духовні фестивалі коляди. Бажаємо всім доброго здоров'я і хай ця коляда з'єднає нас всіх, в спільну Христову сім'ю, в любові, злагоді на щасливі і довгі роки життя. Веселих всіх свят!
Добрий вечір всім вам, щаслива година, породила діва Господнього сина. Славу Богу даймо, весело співаймо. Добрий вечір всім на землі. Славу Богу даймо, весело співаймо. Добрий Всім на землі. У надії Божа мати, не молоде сина мати, кругом стайні, де ягнята, там була для неї хата. Слава рожденому в бідні ясла вложеному. Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, поки Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Що то за предиво, в світі новина, що Діва Марія сина родила, як вона породила, у ясельця положила, пречиста діва.
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Голова громади Володимир Кравець щиро привітав гостей з різдвяними святами і запросив всіх заколядувати разом, щоб передати естафету Тернопільському центру розвитку місцевого самоврядування.
Прийом наш. Шановна громада, дозвольте привітати вас в першу чергу з Новим роком, з різдвяними святами. Приємно, що такий фестиваль відбувається в Старовишнівецькій школі. Подякувати керівництву школі Ілоні Миколаївні за теплий прийом наш. Я думаю, що ці традиції будуть відбуватися і далі. Я би хотів би зараз запросити всіх учасників фестивалю вийти сюди на сцену. Ми заспіваємо спільну коляду, передамо естафету. І думаю, що будемо дякувати Господу Богові, що Він дає нам сили, терпіння, зичу всім вам здоров'я, натхнення, любові, миру, злагоди. Слава Україні!
А 16 січня у цьому ж самому залі колядували заклади освіти Вишнівецької об'єднаної територіальної громади.
У Вишнівецькій громаді вже традиційним стало проведення якраз фестивалю різдвяних колядок та щедрівок. Цього року ми вирішили створити якомога комфортніші умови проведення фестивалю і запросили усі колективи на фестиваль у Старовишнівецьку школу, де на сьогоднішній день вже є відремонтований сучасний актовий зал. Вчора ми Проводили фестиваль різдвяних колядок та щедрівок серед церковних та хорових колективів нашої громади. А сьогодні це свято продовжується. І продовжується воно вже дещо під іншою назвою «Притулюсь молитвою до неба». І на цей фестиваль запрошені колективи освітніх закладів нашої громади.
Різдво Христове, воно несе надію, воно несе добро, воно несе радість і любов. І тому хочеться в ці різдвяні свята від Вишнівецької громади побажати усім жителям України, побажати усім українцям у світі єднання, побажати мудрості, побажати миру нашій землі, побажати наснаги нашим воїнам, щоб їм Бог давав силу, дав їм здоров'я і щоб оберігав їх ангели Господні. Також хочеться сказати, щоб люди не зневірювалися, починали працювати кожен із себе. Тому що Христос нам подарував надію, Він подарував нам віру. І кожен на своєму місці повинен щось робити, повинен не дивитися на когось, а починати з себе. Так, як це робить голова нашої громади Володимир Кравець, так, як це робить дуже багато жителів нашої громади, так, як це робить мільйони українців по усій Україні. Надіємося на себе, працюємо, не нищимо те, що ми придбали. І я впевнена, що Україна зробила за останні роки дуже багато кроків, а це Різдво для нас є взагалі особливим. Єднаймося, долучаємося до спільної коляди, і хай Господь подарує велич Україні, радість Україні. І я просто впевнена, і ми усі у нашій громаді впевнені, що і нашу громаду, і Україну чекає велике майбутнє. Христос народився!
Ну от і день погас. Напаслися ягнята і відпочинуть ноги пастухові. Тепер годинку другу переспати, щоб завтра цілий день ходити знову. Такий пастуший хліб. Отак кочуєм.
Дивися, діду, зірка з неба впала. Бажання швидко загадати треба. Усти, цікаво, чи здійсниться.
Ой, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, радуйся, земленько, Христос родився.
Вифлеємом ясна зоря зійшла, світлом землю покрила. Пречиста Діва, свята невіста, в вертепі бідному синочка зродила. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронька моя, твою долю мій миленький, тобі співаю я.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грає. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Відчинилося життя для маленької людини, засвітилося у небі ще одна зоря, бо з'явилося на світ неповторне і єдине, вже йому належить сонце, небо і земля.
Возрадуйтесь, люди, приходить година, маленька Дитина Ісус хоче сказати, що радість велика приходить до хати. А може, в цій хаті когось вам бракує, а може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого вам бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми з маленьким Ісусом на сіні усіх вас вітаємо у вашій родині, у вашій родині, у вашій хатині, по всій Україні. Христос ся рождає!
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає, нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляє, нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляє. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляє. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляє. На небі яскраво засяють, ангели славу Творцеві співають. У Вифлеємі весела новина, Діва Марія Христа народила. У Вифлеємі весела новина, Діва Марія Христа народила.
Дивна новина, Нині діва сина породила Вифлеємі Марія єдина, породила Вифлеємі Марія єдина.
У темну ніч зійшла ясна зоря і зникла біль тривог. Родився десь в печері на землі, младенець цар і Бог. О, диво, ніч прийшла до нас з небес, святого торжества. У Вифлеємі ангел сповістив про чудо Рождества. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Сяють ясним світлом на небі зірки, сяють ясним світлом на небі зірки, ладить мати вечеряти, помагайте, дітлахи, ладить мати вечеряти, помагайте, дітлахи. Що то за новина, що уся родина до столу сідає, разом вечеряє, до Бідній яскині Бог родився нині, вся земля співає, Христос ся рождає.
За столом уся родина, і до Бога всі слова. То святкує Україна свято Божого Різдва. І коли зоря на небі, наче добрий знак зійде, то у мене і у тебе в серці віра розцвіте.
Коляда за колядою, щедрівка за щедрівкою. Співали про рідну землю, котра 22 січня відзначатиме сторіччя своєї соборності, бо навіки об'єдналися українські землі Сходу і Заходу, про золото широких степів, бездоганну блакить зачарованого неба, тихі плеса річок, сині очі озер, ставків, безмежні степи і ліси, зелені долини і луки, карпатські верховини і донецькі простори. І все це наша Україна. Сьогодні вона у святі коляди, завтра у виборі свого президента, а опісля й парламенту, а щодня у наполегливій праці. Тож нехай різдвяна зірка благословить цей труд на добробут кожної української родини, вкаже нам вірний шлях до розбудови цивілізованої держави. А коляда нехай зігріває душі.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла, у пошуках тепла, по вулиці засніженій, де прийде зима. День Різдва, день Різдва, знову нам везе, людям радість в серця і щастя ти даєш. День Різдва, день Різдва, звістку нам несеш, людям радість в серця і щастя ти даєш. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народили, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка
Чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми – Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Агрохолдинг «Мрія». Зрощуємо успіх. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. З Новим роком, з різдвяними святами. Програма «Сільський календар» вдячна всім шанувальникам за увагу, любов та щирість. Сподіваємося зустріти та прожити із вами, шановні телеглядачі, ще не один, а десятки нових років. Нехай Бог береже усіх і нашу Україну. На все добре.